Пішла рвати свої помідори і пригадала таку, такі слова, вони є записані у Біблії, що не надійся на людського сина, бо в ньому спасіння нема. Ну і людина, коли щось, коли щось пообіцяє, то вона не завжди то виконує. Так от, чому я ці слова пригадала? Бо деколи ми потребуємо якоїсь допомоги, але, на жаль, її не отримуємо. Ну, ми не повинні знеохочуватися і ще щось там нарікати на когось. Ми повинні надіятися на те, що нам завжди Бог допоможе вирішити ту чи іншу проблему. Незалежно від того, важка та ситуація в нас ще, а така буденна справа. Так от, завжди довіряємо тільки Богу, що Він нам завжди допоможе у наших таких випробуваннях і в наших справах, які повсякденних справах.